Купив на аліекспрес автоматичне реле резервного живлення. Поки що наглядно підключив, щоб перевірити, чи воно дійсно працює, і показати вам, як працює ця фішка. Дивіться, є в нас основна лінія, основна лінія і резерв. Тобто, якщо на основній лінії в нас зникає мережа, він автоматично переходить в резерв. Якщо тут з'являється мережа, він автоматично переходить на основну лінію. Реле можна керувати механічно, вручну перемикати ось цей важіль, або автоматично. Дивимося. Бачите, на даний час у нас тут є мережа. Тут у нас мережі немає. Далі імітуємо, що у нас зникла мережа. Хопа! І він перейшов автоматично на резерв. Бачите? Тепер показую, у нас з'явилася мережа. Будь ласка, мережа з'явилася, він автоматично з резерву перейшов на основну лінію. Дві лампочки будуть сигналізувати, де є мережа, що на основному і на резерві на даний час є мережа. Також показано, що основний канал зараз працює. Якщо ми вимикаємо, то буде показувати, що зараз працює резерв. Якщо ми вмикаємо, воно переходить і ось так працює. Ось тут ще ось ці контакти. Тут також можна вивести тільки такі лампочки на двісті двадцять вольт, що ви десь собі бачили, що це, наприклад, якщо зараз світиться ця лампочка, бо він може бути у вас схований. Тобто ви не завжди будете бачити, чи у вас зараз резерв працює, чи мережа. А так ви через ці контакти вивели собі дві лампочки на двісті двадцять вольт, десь там їх поцепили, і ви будете бачити, якщо, наприклад, там така лампочка світиться, це у нас основний канал, а якщо ця, це у нас резерв. Показую. Тут зараз є напруга. Вимикаємо основний, переходимо в резерв. Тепер напруги тут немає. Напруга у нас тепер ось тут. Вимикаємо цю кнопочку, ось цю. І тоді ми можемо вручну. І тоді ми можемо вручну, коротше, і тоді ми можемо вручну, але він дуже важко перемикається, але все це діло вручну можна перемикати. Ось так. Ось так. Бачите, правда, всі вже дроти вилізли, ну то таке. Так, дивимося. Коротше, по номіналу я брав собі тридцять два ампера, можна взяти від шести ампер і до шістдесяти трьох ампера. Тобто ви собі на Аліку, коли замовляєте, вони можуть бути на два автомата. Ось це два автомата двохполюсні. Можуть бути на чотири автомата, можуть бути на шість автоматів, все залежить під ваші потреби. Я взяв собі самий ось такий простенький. Для чого я це все взяв? По-перше, автомат ось такий коштує приблизно там шістсот з чим-то гривень. І ось ця основна лінія в мене буде, основна, від сонячної станції. А це буде мережа, резерв буде мережа. Тобто, якщо з сонячною станцією щось трапилося, чи вона пішла в захист, чи з нею трапився якийсь глюк і вона перезавантажується, в той же час немає мережі, ось немає мережі, то в той же час воно автоматично перемкнеться на мережу. Вімкнулася станція, перейшло на станцію. Немає станції, працює мережа. Це дуже круто, тому що ви кудись поїхали, Щось трапилося з станцією і світла немає. Не працює ні система охорони, ні камери, нічого не працює. А так, все, будь ласка, собі раз, два, налаштували і все працює. Що буде, якщо вимкнути ось цю кнопочку? Вимикаємо, і тоді нічого не працює. Розумієте? А як тільки ми вімкнемо, вона одразу переходить на резерв. Тобто ця кнопочка — це ось то розумне автоматичне реле. Ну, розумне то так, я сказав, але воно тоді працює в режимі автомата. Ось так виглядає реле зсередини. Звичайні двохполюсні автомати на тридцять два ампера. Тут я не знаю, що це таке. Дротики. Далі, що це таке? Ось таке щось. <laughs> Я в цьому не розбираюся, я вам просто показую, як вона виглядає всередині. Тут якісь контакти перемикаються. Ось такі платки. А ви собі подивитеся, якийсь конденсатор. Подивитеся і будете знати, що це таке. Бо я ж не електрик, я просто собі електрик-любитель, щось знаю, но не все. Так що Петрович вам розказав, показав, реле працює, я думаю, можна брати. Мені великі вподобайочки. І всім до побачення.